Їм є гроші. Всі йдуть по одних і тих самих стезях.
І можна ще? Хорошо. Мінімум.
Адвокат Добош Владислав. Я сьогодні вступив у справу, буду захищати тих осіб, які знаходяться під вартою. В подальшому визначимося щодо захисту також і інших осіб, які знаходяться на інших запобіжних заходах. Ну, поки що я повністю з усіма матеріалами справи не ознайомився, ознайомився достатньо для першого цього судового засідання з обвинувальним актом. І відповідно, що можу сказати на даний час, в принципі, ознайомившись з ним, вважаю, що є всі підстави для того, щоб тим особам, які є моїм підзахисними, знаходяться під вартою, був змінений запобіжний захід на інший, тому що ми вважаємо, вони зможуть виконувати всі покладені на них зобов'язання, не перебуваючи в СІЗО. Вони не є настільки суспільно небезпечними, як цього про це заявляє прокуратура. Ось, звичайно, що ми в першу чергу будемо добиватися того, щоб ці особи були звільнені, змінений їм запобіжний захід на інший, не пов'язаний з триманням під вартою. Ну і в подальшому у справедливому суді, відповідно, об'єктивно, щоб розглянути вже цю справу і встановити, винні вони чи не винні злочини.
Позиція захисту сьогодні, особливо при тому моменту, що немає заявника національної лотереї як потерпілої сторони, сьогодні позиція захисту, декілька слів буквально.
Ну, ви повинні зрозуміти, що якщо немає претензій потерпілої сторони, це вже знімає багато питань щодо обвинувачення. Розумієте? Тобто, звичайно, що наша позиція така, що багато із тих інкримінованих їм складів злочину є просто-напросто пустими надуманими. І будемо добиватися по певним складам злочину, звичайно ж, виправдання.